Спадає, а значить, я можу знову готувати. Тобто знову включити духовку і задушити усю сім'ю. <laughs> Так, рецепт, якщо вийде, розкажу тіста. Але по суті, ну, ми ж розуміємо, що це з холодильника витягнуте пісочне тісто. Це мені, господі, Света, Света, я забула твоє прізвище, дала підписниця моя рецепт. Так що, якщо не вийде, на твоїй совісті. Розкатуємо тісто прямо на листку пергамента повторного використання. Ви так, ну ті, хто вже замітив, що він якийсь такий. В общем, ще раз використаю. Главне по бирику. Зараз дев'ять п'ятнадцять, світ відключать у десять. І я повинна встигнути. Те, що в мене півголови немає на відео, ви повинні мене вибачити, бо я дуже спішу. Духовка вже гріється. Так. У рецепті начинка клубника, а у мене будуть абрикоси. Абрикоси купила ось по тридцять п'ять гривень кілограм. Мама каже, боже, по тридцять п'ять гривень кілограм, та десь там у нас на леваді є по двадцять дев'ять. Кажу, блін, а от я шиканула і купила за тридцять п'ять гривень кілограм. От, отака я шикарна людина. Я як вспомню, як ми в селі, скільки цих абрикос, скільки їх гнило, і кури їли, і все що угодно. І, і купила за тридцять п'ять, і мені взагалі не стидно, є й по дев'яносто. По дев'яносто, кстати, теж купила їсти. Отак. Все. Так. Як його викладати, я, кстати, не дуже розумію. Ну, наверное, я напополам викладу, да? Ну, це вопрос, насправді, бо там клубника, а як абрикоси викладати, не ясно. Щас. Жарко. Так, важний момент. У тісті майже немає цукру. Абрикоси, як ми розуміємо, теж не дуже солодка вещь. Того я сюди докидаю сахарної пудри.
Цікавий буде пиріг. Стоп, мабуть, ще надо абрикос, сорі.
І тепер краєчки якось позагибати. Плита на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ну, головне не впустить. І хоп! Ставлю. У мене сорок хвилин до відключення світла, пиріг печеться тридцять, я все встигла. Світ відключили, але пиріг приготовлений. Все, зараз буде. Дивись. О, можна сюди камеру ближче? Нормально, зараз я даже попробую порізати. Чи лучше не різати. Хай трошки остине, а потім я поріжу і покажу вам.